Всім привіт! І так, відео про довження. Частина друга, можна сказати, про гамак і пухову ковдру ROCKFRONT. В першому відео я в нагадуваннях лишу посилання на це відео. Я в середину гамака вкладав пухову ковдру ROCK FRONT і так відпочивав в літніх Карпатах. Зараз осінь, вже в нас 11 місяць, і, наприклад, я скоро їду на сплав. Так? І якщо буде, наприклад, гарна погода без дощу, або навіть якщо і буде дощ, то можна зверху натягнути тент і гарно відпочивати, навіть коли зимно. І як це робити? Зараз я трохи покажу, до чого я ще вирішив, дійшов саме, як відпочити. Значить, беремо гамак, в мене це double, подвійний шовк. І він великий, зручний. Double, тобто можна вдвох навіть відпочивати. І всередину я поклав надувний каремат Klymit. І довжини цього каремата якраз вистачає на довжину мого тіла. Тобто подушка в мене знаходиться ось в цій частині голови. Тут голова, наприклад. Бо в ногах іде звуження цього Klymit. І виходить так, що зверху на гамак я одів пухову ковдру ROCK FRONT 200. Ось такий лайфхак. Ось так виглядає. Ось так вона виглядає не затягнутою. І ось є затяжка. Я стягую в ногах. І спокійно можна лягати всередину, так що спина в тебе буде закрита, ти не будеш мерзнути, а всередину я ще вкладу. Я маю зимовий пуховий спальник Mountain Hardwear на комфорт мінус 7. Екстрім, здається, мінус 20. І все. Якщо навіть і піде дощ, то у мене є тент. І ось такий варіант. Тобто ось, якщо затягнути в голові затяжку, Зараз покажу. Верніше, це виходять ноги. Треба перевернути. Ну, менше з тим. Так як замок в одну сторону тільки розщибається. Можливо, в новій версії ROCKFRONT вже зробить двохсторонній. Затягуємо. Якщо знову ж таки це тоді ноги, то в голові єдине, що треба придумати, щоб голову або так зробити, щоб дихати хоча б. Треба чи розстібнути трохи. Десь ось так. Чим подобається мені дабл, цей великий гамак, те, що коли ти в ньому лежиш, його стінки торкаються одна одну, і ти всередині повністю закритий, так що до тебе навіть не проникають ніякі комарі, жучки і будь-що, що кусає. Звісно, що є можливість зараз, ті, хто виробляють гамаки, придумали, є москітні сітки зверху можна одягати ще, так як я одягнув, наприклад, спальник зверху. Але ось такий варіант. Ось такий лайфхак можна, як можна ще використовувати пухову ковдру ROCK FRONT. Чому от саме я брав її? Бо вона є більш універсальнішою, ніж звичайний спальник. І, наприклад, зараз в цьому році я відпочивав на узбережжі, це село Лебедівка, і там є ліс прямо на узбережжі, великий, гарний, дубовий, з акаціями. І там є кемпінг, тобто можна розміститися як в наметі, ти за намет платиш, а можна і ось так розміститись собі прямо там йде, можна сказати, такий виступ, він не скельний, а земляний. І під тобою відразу море. Якщо вам подобається засинати під шум моря, то от такий варіант. Також був десь 2 тижні назад в Бузький Гард, це Мегія. І теж там є такі місця гарні і острови. Достатньо взяти Пакрафт або будь-який сплавляючий засіб з собою і ось так їздити від острова до острова, відпочивати. Дерев на островах дуже багато. І отак розміщуватися. Якщо рівень води високий і острів затопило, то можна собі тоді розміститися між деревами в гамаку. І ось, можливо, ще потім знімлю відео, як відпочивав саме на сплаві в такому варіанті. Якщо знову ж таки вийде відпочити, а не 2 дні гребсти, <laughs> бути в воді. Так що, хто планував придбати гамак, або хто планував придбати пухову ковдру ROCKFRONT, то вам ось такий варіант розміщення. Так як в Європі навіть є Іспанія, Португалія, є різні місця, заповідники, де ви там захочете відпочивати, не у всіх можна розміщувати намети. А от, наприклад, гамак можна спокійно розміщувати. Також, можливо, якесь рішення прийме компанія ROCKFRONT, щоб, наприклад, як варіант можна зробити, наприклад, в мене зверху йде замок, а якщо трохи перекрутити, щоб, наприклад, ось тут була така кишенька. Є такі квілти, здається, Sierra Design робить. Тобто ти сюди вставляєш обличчя, і тоді голова в тебе закрита. Тобі не треба додатковий якийсь капюшон, окремо від куртки брати, щоб голова не мерзла, якщо це зимна пора року. Або навіть взимку, можливо, такий варіант. Якщо є дерева, ти спустився в зону лісу і натягнув тент. Або можна навіть і не натягувати тент, якщо не випадає сніг, так як це тканина водонепроникна і пух має просякнення теж пропитку спеціальну. Треба пробувати, тестити, але з обличчям тут, наприклад, з кишенькою такою, то це теж був би варіант. І, можливо, треба було б подовжити, зробити для гамака саме версію подовжену.
Так що ось така є ідея використання пухової ковдри ROCKFRONT. Як коли не треба тобі, наприклад, ти хочеш вилізти, зсувається в сторону і спокійно вилазиш. Так, експерименти будуть продовжувати. Дякую за увагу. Кому було корисно ця інформація, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо. Дякую за увагу.